За минулий опалювальний період проведено нарахування на 24 мільйона 56 тисяч, сплачено населенням 18 мільйонів 394 тисячі, що складає 76,5%. На сьогодні борг населення 31 мільйон 991 тисяча. Виходячи з цього, ми зараз опрацюємо питання залучення, знову залучення в неопалювальний період до роботи так званих колекторських фірм. Зараз опрацьовується питання, оскільки позитивні результати були минулого року і рівень розрахунків значно зріс, тим паче, що основними критеріями, ну, я вас ознайомлю з ними наступного разу, з тими критеріями, по яким ми вибираємо і будемо працювати з споживачами, яких ми передаємо на колекторську фірму. Але я хочу сказати, що основними критеріями це є, ну, ті, скажімо, безнадійні борги, з якими ми, ну, фактично дуже складно працюємо і складно їх буде повернути на підприємство. Тому такі борги передаються на роботу в колекторських фірмах. Я дуже дякую тим керівникам, хто співпрацює з нашим підприємством по розрахунках ваших працівників на підприємствах. Я знаю, що така робота ведеться. Ми дякуємо за таку роботу. І тим більше, що у нас є графік, ми вам доповідали, є графік погашення заборгованості за природний газ, спожитий природний газ 2,5 мільйона він складає по вересень включно, необхідно проплатити в НАК «Нафтогаз» 700 тисяч треба розрахуватись в цьому місяці, в травні місяці. Тому є певні проблемні питання, ще є заробітна плата колективу, хоча ми і перейшли на скорочений режим роботи. В травні місяці ми працюємо 12 днів і з червня місяці по 10 робочих днів в місяць. Я звертаю увагу, що наш відділ збуту працює в тому ж режимі практично, яким був, крім суботи. Тобто ми приймаємо 4 дні на тиждень, крім середи. Будь ласка, хто має питання, може до нас підходити і вирішувати питання. Розрахунки безготівково також можна здійснити через термінал підприємства без всяких касових нарахувань. І я вам дам інформацію по підприємствам, оскільки 76,5% середній рівень розрахунків населення в місті Жовті Води, я зачитаю ті підприємства, які мають нижчий, працівники яких мають нижчий рівень розрахунків. Так, наприклад, вузол зв'язку 66,29% рівень розрахунків. Да, до речі, я хочу звернути увагу, що дещо рівень розрахунків знизився, це тому, що управління соцзахисту провело перерахунок, проводить зараз перерахунок, тобто зменшується сума, яка була надана в якості субсидій, в зв'язку з тим, що фактична температура зовнішнього повітря в опалювальний період менша і спожили фактично меншу теплову енергію, чим було субсидовано, і тому будуть здійснюватись перерахунки. І зараз про вузол зв'язку. Середня сума боргу на одного працівника 2777 гривень. Це доволі велика сума. Борг по вузлу зв'язку 75 тисяч. По хлібозаводу рівень розрахунку 73,78. Середня сума боргу на одного працівника 1850 гривень, 127 677 гривень, 127 тисяч 677 гривень борг по підприємству працівників. Міськво, на жаль, дивна ситуація, доволі інтенсивно працює і допомагає керівництво підприємства нам, організації, вірніше. На сьогодні рівень розрахунків 60-61. Можливо, це якраз зв'язано з тим, що рівень розрахунків знизився в зв'язку з перерахуванням по субсидіям. Але сума боргу на одного працівника, на одного боржника 1203 гривні. Загальна сума боргу 582 тисячі 687 гривень. Міський відділ внутрішніх справ. Я звертався вже до ваших представників, які приходили на нашу комісію по неплатежам, я маю на увазі на міську комісію, про те, що дещо призупинена дія того законодавства, коли вам відшкодовувалось із міського бюджету, ну, про закон про бюджет на кожен рік. І тому ваші працівники зараз не мають таких пільг. Ну, це не тільки в цьому році, а це за останні роки. Тому ваші працівники повинні сплачувати в повному розмірі, але, можливо, ще не кожен працівник це розуміє, і рівень розрахунків, на жаль, невеликий, 56,53%. Сума боргу на одного працівника 2814 гривень, 112 тисяч загальна сума боргу по організації, по установі. КП «Риночна торгівля». Рівень розрахунків 65,9%, рівень проплат 497 гривень на одного боржника, 1991 гривня. Ну, фактично у вас невелика сума. І ще пару організацій я назву. Управління експлуатації газового господарства 74,3%, 1493 гривні на одного боржника, 71 тисяча 691 гривня сума боргу. ЖИК 26, 71,93% рівень розрахунку, 1957 гривень на одного боржника, 211 тисяч гривень, тисяч заборгованість працівників. Ну, виходячи все те, що я сказав раніше, я звертаю увагу, що опалювальний сезон, як би то не було, ми повинні з вами будемо починати. І тому я прошу допомагати підприємству в даному випадку. У нас, нагадую, централізоване опалення, і тому іншого поки що немає. Дякую.